Перехід внікуди. На повороті із Курського проспекту на вулицю Ковпака пішоходи змушені переходити дорогу з одного газону на інший, адже доріжки чи тротуару тут немає зовсім. Хто примудрився так обладнати перехід, дізнавалися наші журналісти.
Щодня цією дорогою ходять сотні людей. Поряд два училища, фабрика та житловий квартал. Утім, перейти дорогу із досить жвавим рухом тут непросто. Адже ні на одній, ні на іншій стороні дороги тротуару немає.
Переходимо ми на протилежну сторону, тротуара немає взагалі. Потім, переходячи вулицю Ковпака, там тротуара немає. І в даному випадку тут немає. І знак «Стоп» стоїть таким образом, що ми, як кажуть, повинні з газона йти, по суті, на газон.
Світлофор тут встановили не так давно. Дорога для пішоходів розташована на 10 метрів правіше, але цей момент ніяк не врахували.
Нигде я не видела, чтобы на перекрестке переход пешеходный был. Стараемся между машинами пройти, потому что нету перехода настоящего.
У колишньому 16-му училищі навчаються майже півтисячі дітей від 15 років. Його працівники вкрай занепокоєні таким станом справ. Кажуть, правила безпеки роз'яснюють постійно, але діти є діти.
Дуже жвавий транспорт, дуже багато транспорту. Ми дуже переживаємо за наших діточок, які навчаються, за їх безпеку, за їхнє життя.
За встановлення світофорів у нашому місті відповідальність несе комунальне підприємство «Шляхрембуд». Його директор Олександр Вегера повідомив, зараз у відрядженні. Тож по його поверненню чекаємо на змістовний коментар з приводу цього світлофора. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини СТС.